І про що я, власне, хочу з вами сьогодні поспілкуватися, це про так зване восьме квітня. Знову ж таки, число вісім. Чому я хочу про нього поспілкуватися? Тому що вже і в мережі з'являється дуже багато різної всякої інформації і про три дні темряви, і про судний день, і про те, що має статися якийсь черговий там великий катаклізм, і так далі, і так далі. Ви знаєте, що восьмого числа буде сонячне затемнення. В Україні його, наскільки я читав, особливо видно не буде. От це більше стосується там території Америки, Канади. Таке затемнення, яке буває раз, там, здається, в триста сімдесят п'ять років, і, як показала практика, після цього затемнення відбуваються якісь дуже такі, ну, якби нехороші події. Можуть бути природні катаклізми, можуть бути якісь теракти, можуть бути якісь там проблеми з різні обвали, фінансові ринки, різні такі загострення, різні кризиси, якісь такі кризові ситуації в різних сферах, там можуть бути проблеми зі зв'язком, так далі. І от навіть влада там Америки теж бачив відеоролики деяких людей теж попереджають, що там, ну, там вплоть до того, що там можна буде осліпнути, якщо дивитися там на те сонячне затемнення, і там кажуть, запасіться і водою, і е, бо може не бути зв'язку. Одним словом, ходить знов дуже багато таких, знаєте, лякалок всяких. Я хочу сьогодні подивитись, по-перше, в плані енергії, що ця дата означає. Тому що я знаю одне, що після восьмого числа світ дійсності буде іншим, відбудуться, відбудуться чергові дуже потужні енерготрансформаційні зміни. А восьмим числом закривається коридор затемнень, який ото в нас тривав. А так, і е, також, ну, і продовжиться ретроградний Меркурій. Але коли закривається черговий коридор затемнень, та нечисть, яка не виконала своїх якихось завдань, яка виповзла, щоб їх виконати, вона запечатується назавжди, забирається з землі і вичищається. Тому, в дійсності, після того числа, восьмого нуль четвертого, восьмого квітня, світ буде в дійсності як інший. Світ пробудеться іншим, якась відбудеться чергова дуже потужна енерготрансформація. А так, на жаль, теж часто буває, що будь-які трансформації відбуваються через якусь таку неприємну ситуацію. Це навіть можуть бути, ще раз кажу, якісь і такі потрясіння от глобальні. Часто з тою датою теж приписували, ну, з таким затемненням, якісь всесвітні перевороти, загострення воєнних конфліктних ситуацій, навіть були якісь смерті таких впливових, важливих людей світу цього. От, і так мені прийшла така інформація, що після восьмого нуль четвертого світ ем, якось так, знаєте, щось таке сколихне, щось зовсім нове. І першим ділом я хочу подивитися в плані енергії, що це буде, що це буде в тому числі для України. Давайте ми зробимо такий один коротенький розклад з колоди Таро Ошо, власне, по енергіях перевірити. І знов, знаєте, така от число вісімка. Загадаємо ту саме, знаєте, ще частково восьма сурма, так, знов вісім як число певних перемін, як знак безкінечності. У нас цей рік теж багато хто так само, хто цікавиться нумерологією, говорить про те, що якраз двадцять четвертий рік в сумі дає вісьмірку, знак кармічних відпрацювань, там боргів, кармічних завдань. Ну, одним словом, ще й високосний рік, бачите. Так дуже-дуже багато всього відбувається, і я розумію, що ця дата по енергії вона дійсності є сильною, і передусім багато трансформацій будуть відбуватися на рівні енергетичного, духовного. Знаєте, як три дні темряви. Багато хто про це говорить. Ну, суть так, якщо коротко в двох словах, це коли там буде така темрява, що, ну так, роз, розказують, що там не можна буде нікуди виходити, нічого там не буде видно і так далі. Там ніч, день стане ніччю, а ніч стане днем, це повне сонячне затемнення, так? Кажуть, три дні темряви, і то відбудеться такий, там, так само питання суда Божого, там. Одним словом, така велика чистка і велика трансформація. Я говорю, передусім, це буде на рівні духовному, енергетичному. На рівні фізичному, так, я не виключаю якісь природні катаклізми, загострення, підвищені загрози терактів, загострення різних конфліктів, воєнних і так далі. Це, само собою, може в такі періоди відбуватися. Що покажуть Таро Ошо за восьме нуль четверте? Затемнення восьмого, може, то і є та восьма сурма, в тому числі і ще й рік двадцять четвертий, да, як ви пишете. Бачите, перша карта, вона веде якби до процвітання. Ну, я можу це пояснити тільки одним, тим, що я вже сказав, що будь-яка трансформація, вона в результаті веде до якогось нового рівня, нового етапу. Тому що чим більше нечисті буде вичищено з планети Земля, тим швидше те процвітання настане.
Тому тих навіть три дні темряви – це може бути такий метафоричний передусім образ, коли люди, ті, хто духовно ростуть, розвиваються, вони, якби, як то кажуть, своїм світлом ту темряву подолають і, власне, пройдуть далі на наступний цей от рівень, виток а, людської, людського існування, так, людської якоїсь цивілізації. А ті, хто мають собі багато темряви, то та темрява тих і поглине. Це мені щось, знаєте, так нагадало, по-моєму, це була біблійна історія. Чи то десь тоді, як були ці десять кар Божих, щось таке, пам'ятаєте, я от, може хтось пригадає. Це коли там теж була темрява, і вони там мали якось малювати на дверях хрестики, і там, де не було намальовано, там, здається, кров'ю ці хрестики малювали, і там, де не було намальовано цих хрестиків, ніби як чи ангел смерті як ходив і забирав е, життя тих, хто там жив. Ну, щось таке, пам'ятаєте, було. От я так вже, знаєте, це так смутно пригадую, але є якась така біблійна історія. Це теж мені десь нагадало, що темрява, ходить відповідна сила, яка, знаєте, як забирає тих, хто не має далі можливості рости, розвиватись, просвітлювати. Знаєте, таке кажуть, гибле діло. Далі у нас карта гармонії. То незважаючи на ті такі лякалки, які дуже багато навколо цього дня описують, карта друга гармонії, гармонізація. Ну, хто знає цю історію, а первістків забирали, точно, це була така єгипетська кара. А вони малювали, здається, кров'ю і цього ягнят, чи там щось таке, пам'ятаю, було. Далі карта. Бачите, такий більше психоемоційний, психологічна перевірка людей. Те, що, ще раз кажу, після восьмого нуль четвертого світ ще якось по-іншому буде перебудовувати, світ стане іншим, це факт, тому що ця, знаєте, ем, прийшла така ще фраза, оці таємні правителі світові, вони в дійсності людство до чогось готують. Для чого ці заклики там, що може не стати мережі, може там запасіться водою, та т д, ну, то, тобто ніби, ну що там, там буде це затемнення тривати кілька годин. Для чого там запасатись водою і так далі? Ну ж не буде тривати там, не знаю, два тижні. Але от вже якась така як перевірка, і от знову ж таки психоемоційна, певна як атака. Знаєте, як будь-який вірус, який створюється, з'являється, випускається, він шукає слабинки і дуже сильно впливає якраз ем, на психоемоційну сферу людини. Так само і така інформація. Тому що сонячних затемнень було багато-багато-багато, так? І ви знаєте, там кажуть, подивишся там, і загроза є осліпнути.
Психоемоційне таке враження, як виявляють теж, ем, чи як, як це правильно сказати, слабких, чи дійсності тих, хто не може, ну, протистояти цьому, цій інформації, так? Теж йде момент якоїсь от гармонізації простору, всесвіту і якби визначення і очистка отих, знаєте, як слабка ланка. І карта перезагрузки. Світ народиться по-новому, світ почне існувати по-новому. Навіть я би сказав, так як я люблю говорити, що ми вже в великій матриці, матриця як перезавантажиться вкотре, буде перезапуск нових програм, нових стратегій, нових моделей світових. Тобто, так чи інакше, бачите, не просто так, це восьме квітня по енергії дуже-дуже таке, скажімо, значиме. Значиме. Знаєте, темрява, після якої має дійсності пробудитися ще нові люди, які ще до сих пір спали. Далі, бачите, боротьба. Такі періоди особливо відбувається сильна боротьба між тими силами, які завжди противоборствують між світлом і темрявою. Головне залишатися, бачите, в молитві, в медитації, не піддаватись страхам, не піддаватись паніці, а більше, власне, проводити різних практик для духовного росту, розвитку, прозріння. І ситуація як відпускаємо. Що має бути, те має бути. Знаєте, боятись того, чого ще нема, переживати за те, чого ще нема, як мінімум, це неправильно. Карта Letting Go каже, відпусти ситуацію, що має відбуватися так, чи, так чи інакше відбудеться, раніше чи пізніше. Тому не скажу, що карти прямо такі по енергії катастрофічні, але дуже трансформаційні. В результаті теж карта святкування. Давайте подивимося все-таки для України, для України, що, власне, цей от період дає, завершення того коридору затемнень. Все-таки, дай Бог, якась ще часткова нечисть так добряче запечатається. Так, а ну дивимось, перша карта. Прорив. О, це мені подобається. Це, до речі, карта випадала в прогнозі на квітень. Хто, до речі, ще не бачив, то подивіться, ця карта випадала якраз, ну, от, якби з двадцятих чисел квітня і далі. Карта прориву. Ви бачите, чим більше нечисті буде запечатано, тим більше для України є оцей прорив і просвіт. Хороша карта. Друга карта. Внутрішній голос, ну, ну, якби таємні внутрішні покровителі.
Прийняття певних таємних рішень, рішення, які йдуть вкотре для перемоги, але на рівні таємному. Ну, це дуже мене якби тішить, що багато інформації зараз не розголошується, не проговорюється. Чим більше це буде на таємному рівні, тим краще. Далі карта. Україна, яка набуває нове покровительство. Наголошую, що сімнадцятого квітня буде запускатись великий молебень брамінами в Індії. Це теж дає додатковий енерго нам плюс для пере-, для пришвидшення перемоги. До речі, хто ще не підтримав, підтримуйте, вкотре нагадую. В описі під відео в коментарях я прикріплю посилання, за яке можна буде проголосувати. Тому що підготовка вже триває, є вже, якщо я правильно пам'ятаю, двісті п'ятдесят тисяч голосів, ще треба до трьохсот п'ятдесяти тисяч, тому давайте будемо об'єднуватись. Але нових покровителів в плані духовному, в плані наставництва Україна набуває теж якби з восьмого числа. І consciousness, як нові усвідомлення, нові проблиски, нове розуміння ситуації. І так і хочеться сказати, настання перемоги. Ага. Така карта викриття, розоблачення, викриття, хто в овечій шкурі. Чистка влади продовжиться. Хоробрість, просвіт, зняття отих замків, можливість звільнитися від того тягаря через об'єднання світове нове. Але в ці періоди так, енергія йде гостра, і в такий час нечисть по-особливому себе може демонструвати, тобто можуть бути загрози теж прильотів, терактів, жертв. Тому в цей час максимально закликаю всіх бути уважними та обережними. Це особливо йде день до того, в день самого затемнення восьмого числа і від одного до трьох днів після цього якби періоду завершення коридору затемнень. Це важливо. І вкотре буде відбуватися якась, ви знаєте, як зміна, перебудова світової влади. Зараз я візьму ще одну колоду. Зміна світової влади. Угу. Зміна сил. Зміна світової влади, правлячих сил, але знову ж таки багато чого на рівні таємному. Не факт, що нам про це буде відкрито відомо, можливо, з часом. Далі карта, як бачите, обрання нових лідерів.
Карта монах-відлюдник. Ті, хто духовно не ростуть і не розвиваються, печаль печальна, чесно. Ну, таких осіб нічого доброго не чекає. Тотальна ізоляція і е, з матриці вичищення, нейтралізація. Отак. А, ще раз кажу, не виключено це загострення оцих світових конфліктів, е, теж воєнних. На жаль. Цей рік ще може бути, я теж про це говорив не в одному ефірі, наповнений ще різними в різних точках світових загострення, такі як природні катаклізми. Так? А ще я не здивуюся, якщо в проміжку з двадцять четвертого до двадцять шостого року ще з'явиться якийсь новий вірус. Це ще таке теж питання відкрите. Карта справедливості з'являється, карта того диявола з'являється. Так, в той період нечисть максимально намагається зробити якісь теракти, назбирати якісь жертви, де вони тільки можуть. Ну і ще мені десь так відгукується, чомусь все одно, це, знаєш, якесь таке відчуття, що а, теж якби зміни якогось світового лідера важливого, і оце пов'язано з енергією смерті. Воно, можливо, не буде саме восьмого числа, але воно може відбуватися, а воно може відбуватися, от як я вже сказав, цей період, там коридор затемнень завершується, там і від трьох до п'яти, навіть до семи днів це може відбутися. А ще чомусь мені так пішло про якесь вкотре загострення ситуації, внутрішня боротьба на території Росії, не виключено і повторення терактів там у них. Таке, гострі-гострі карти, будь-яке очищення йде через загострення, ну, чогось так в світі повелося. Тому, знаєте, таке, потрапляємо в зону турбулентності, потрясе добряче, але хто сильний духом, хто зі світлом, хто з Богом, хто з вищими наставниками, хто духовно росте, працює, розвивається, в принципі, тому нема за що переживати. Все буде добре. І я кажу, ми можемо це відчувати як таке зона турбулентності, знаєте, воно так переколошматить, але далі воно відкриє новий ресурс, нову енергію дасть. Головне тому процесу не противитись, це дуже важливо. І хто розуміє ті всі речі, хто відчуває ці всі речі, потім цю енергію ми направляємо вже в підсиленому варіанті в боротьбі проти того всього нечистого.
Ех, таке. Таке. Ще має, на жаль, відбутись не одне потрясіння для людства, поки оцей процес вичистки триває. Отак час Верховного суда, кажуть, коли там час Верховного суда, страшного суда, апокаліпсиса. А от ми і живемо в цей час. Ми вже, ми і живемо в цей час. Якщо ви думаєте, що воно якось має відбуватися по-іншому, отак воно і відбувається. Тому, дорогенькі мої, об'єднуємося, молимося, боремося, переживемо ми ті всі затемнення, хто би там що не говорив. Найбільше, де воно можуть викликати якісь, знову ж таки, такі потрясіння, це на тих територіях, де це затемнення спостерігається повноцінно, тобто в повній мірі. Ми кажемо, в нас в Україні ми як продовжували боротися з нечистю, так і продовжуємо. А от де території, ще раз кажу, там Америки, оце там, там, ну, в дійсності можуть відбуватися якісь не дуже приємні, позитивні речі в цей час. Тому всі мудрості, просвітлення, миру, гармонії, балансу, світла всім побільше і продовжуємо наш рух до перемоги. Наголошую свою улюблену таку фразу і нагадую, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. І світло зло долає, зло перемагає. Хай буде так.